Маємо в наявності тример на тридцять п'ять міліметрів. Ідеально підійде для контурів на обличчі, для зони вусів проробляти, моделювати. Також гоління під нуль буде добре. Бачите, тут іде зріз, ось тут ширина зрізу тридцять п'ять міліметрів. Стандартно сорок, а тут буде зменшено тридцять п'ять. Сам тример металевий, має дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Також тут показується час роботи у хвилинах, прогнозований час роботи пристрою. Три швидкості роботи: шість, шість п'ятсот, сім тисяч обертів – це максимальна швидкість. Достатньо дзвінкий, вхід ю ес бі Type-C. І, що мені, до речі, подобається, він тоненький, достатньо тоненький і дуже зручно тримати. Зручна ручка, така Т-образний тример, бачите, підходить для гоління під нуль, для окантувань, моделювання вусів, зони бороди. В комплекті насадки один, два, три для того, щоб можна було підстригати бороду. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте.